Усім привіт! Ми бійці 122-го батальйону бригади. Хочемо звернутися до Сергія Шелудько, Янголів Березані, до всіх небайдужих блогерів, а також до кожного, хто просто ненавидить російських окупантів. Ми відкриваємо збір на новенький автомобіль, який допоможе нам якісно виконувати бойові завдання, а також, можливо, в майбутньому комусь із нас врятує життя. Усі ми знаємо, що інформаційна війна має дуже сильний вплив. Але зараз ми побачили, що обіцяний наступ росіянами на Харків захлинувся. Він захлинувся кров'ю російських окупантів. А Путін усіляко вигадує виправдання та каже, що він не планував окуповувати Харків та Харківську область. Вірте в Збройні Сили України, бо, дивлячись на те, через що ми пройшли разом з вами останні 2 роки, я вірю, що ми не просто вистоїмо, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Як бачите, знаходжусь біля інкубатора. Останні дні інкубації. Завтра, післязавтра вже срок у нас, термін до вилупки. І займаємося зараз тим, що готуємо місце, куди курчатка будуть після того, як вилупляться, куди ми будемо їх заселяти. Встановив іще один датчик, контролюємо вже температуру не по одному, а по двох датчиках, щоб все це діло було більш-менш правильно. Тобто контроль температури відбувається на самому яйцю. Не те, що показує ось тут табло, це він показує температуру і вологість всередині інкубатора. А потрібно контролювати весь цей процес по температурі і вологості на самої скорлупі яйця. Це більш правильно і більш відповідає тим нормам, які повинні відбуватися при інкубації. Встанов зараз, сьогодні ввечері зупиняємо переворот. Яйці встановлюємо ці лотки рівно і ось встановлюємо, лежать зверху на інкубаторі такі як борти для того, щоб курчатка, які вилупляться, не могли перелізти через лоток і не випадали вниз в інкубатор і не потопилися в ванночки з водою. Ну і ось, брудерна наша вже повністю готова до прийому курчаток. Все продезінфіковано, вимито, вичищено, вибіляно. Все ось так все виглядає.
Зараз підготуємо підлогу, підстилковий матеріал. Розповім і покажу ще раз, як це все відбувається, що я використовую. Значить, потрібно нам для цього ось попіл звичайний з дерева. Далі дезінфікуючий порошок, сухий дезінфікат. Немає значення який. Зараз у мене ось Сталдрен. До цього я використовував Сталосан, Кліносан, Йодоклін і ще там різні інші. Ну, тобто немає значення, який знайдете, який є у вашій місцевості, то і берете і використовуєте. Ну і соломка. Ось такий має вигляд. Зараз все це діло, підлогу засипаємо відразу попіл, шар попілу. Далі дезінфікат сухий. І далі підстилка. Підстилка товщиною десь до 5 см. Така добра, добра подушка повинна бути із підстилки. Виглядає це ось так. Попіл, далі дезінфікат. Ось попіл без дезінфікату. Просто тонким шаром розстеляємо попіл, далі тонким шаром дезінфікуючий засіб. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб не заводилися тут ніякі воші, блохи, кліщі. Це середовище ось з попілу і дезінфікуючий засіб не дають змогу. Вони створюють таке середовище, що не сприяє для того, щоб заводилися якісь тут дуже неприємні для курчаток паразити. Ну і далі шар підстилки. Все. Наша подрібнена соломка ось лягає отаким шаром. Зараз в літній період десь до 5 см цього достатньо. Якщо це відбувалося б в холодну пору року, то там підстилка використовується до десь 7-9, ну 10 см можна. Ну 10 то може і забагато, ну десь сантиметрів до 8. Підготували годівнички, напувалочки, підставки під напувалочки, які будуть використовуватися відразу після вилупки курчаток. Все це діло зараз разом з підстилкою будемо обробляти парами йод алюмінія. Ось у нас приготовили алюміній.
Йод 3%. Все, наливаємо зараз більше половини півлітрової баночки, ось, ну десь ось так. І заливаємо в наш алюміній і проводимо заключну дезінфекцію приміщення перед самим заселенням курчаток. Зачиняється приміщення герметично і все це діло обкурюється паром. Ось як все це відбувається. Розпочався наш процес газації. Ох, краса! Все, зачиняємо і нехай працює. Підготував також обладнання для того, щоб створити потрібні температурні умови для курчаток в перші дні їхнього життя. Датчики, які будуть контролювати все це діло. Зараз встановлюємо на місце, підключаємо і чекаємо на вилупку. Ну а цим дівчаткам трішки більше року зараз. Працюють, все чудово. Будуть вони ще працювати до осені. Тобто 1,5 року десь буде їм. І потім на їх місце прийдуть нові, ті, які зараз ще в інкубаторі. І таким чином нові якраз розпочнуть яйцекладку десь, а ці підуть на м'ясо. Яйценоскість зараз дуже добре, десь 80-82%. Дівчатка працюють. А ну, покажіть, що у вас там. Щось є. Ну, така яйценоскість буде ще триматися деякий період, а потім влітку, коли буде дуже висока температура, жарко, то вона трішки знизиться. І до осені вона впаде десь до відсотків 50. І при нижче як 50% це вже стає економічно недоцільно їх тримати. І таке стадо потрібно прибирати.
Курчаток ще нема, але вже піщать і багато яєць, які вже наклюнулися. Вон видно. Вон. Ну, тобто процес вилупки розпочався. Ну а тим часом встановили і підключили в брудерної всі обігрівачі і розпочинаємо наганяти температуру, яка потрібна нам в першу добу для курчаток. Ось на підлозі лежить градусничок, завдяки якому будемо контролювати весь цей процес. Зараз перейдемо, подивимося, як там з іншої сторони. І з іншої сторони так само. Інфрачервона лампа горить і електроконвектор стоїть. Завдяки такої кількості електроприладів ми швидко досягнемо бажаної температури. Ну і потім в подальшому ось температурні оці реле, датчики яких знаходяться вон біля підлоги, тому що температура, яка нам потрібна, повинна бути на рівні підлоги. Ці датчики будуть все це діло, ось ще один, вони будуть все це діло контролювати. І наші обігрівачі вмикати і вимикати, коли це потрібно. Світло перші 5-6 діб працює постійно, тобто 24/7 в них тут світ горить і не вимикається. Далі через також реле часу це все діло вмикається, вимикається, коли потрібно. Вентиляція також, вон вентилятор ззаді. Перші дві доби не працює, а далі також вмикаємо через циклічне реле часу, який також працює по заданим параметрам. Ну а на цьому поки що все. Ми чекаємо вилупки курчаток. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення. І що це тут відбувається? А, вечеряєте? <laughs> Що, малий, ти вже наївся? Да, каже, я вже наївся. Вже я нічого не хочу, все.